Розділ п'ятий. Діва тернів. У, я, Марк Оуен. Тоді, думаю, це був ти. Так, нарешті згадав. Тебе повинні були заарештувати за маніпуляції з таємничими рахунками Ц Р У. Що ти тут робиш? Ти це вже, вже знаєш, що саме. Що? Що він сказав? Агов там, не рухайся. Д-д Добре. Буц! Забери клешні. А, ой, ха-ха-ха. Тепер я зрозумів твоє справжнє єство. Ти не поліз би сюди, якщо б не мав певної мети. Мети? Ми усі тут зара- зараз одного. Заради ліків від медузи. Хе. Хто у це повірить? Ти захотів зламати сервер та став одним із ста шістдесяти обраних. Ні, ти фальсифікував медичні дані та перекинувся хворим. Фальсифікував? Прикинувся? Ти намагаєшся вислизнути від покарання, скориставшись панікою. Чи у тебе інший план? Що ти задумав? Я! Збав гучність, старий дурень, або я приб'ю тебе. Диви, подивися, ось твої докази. Ти не можеш йому довіряти. Що? Він хакер, терорист, котрий намагається посіяти хаос у корпораціях. Чорт забирай! Нікому не, ніколи не думав, що зв'яжуся з таким, як ти. <laughs> Про тебе можу сказати те ж саме. Це правда, те, що він сказав. Це правда? Вона цілковито біла. Так ти не... Дідько! Холоп! Гуп! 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 Ти не хворий на медузу. О! Стій! Стій! Ка! Ка! Ха! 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 Зупиніться! Будь ласка, припиніть! Спра... Справді, насилля то не вихід. Хе. О, Зу... Зупиніться! Ти в порядку? Не витрачай часу на цього мудака. Він постійно нам брехав. Але, хоча й казав нам не витрачати час, лише він один врятується. Він це знав від самого початку. Усі залякані медузою, а він дивиться на нас і сміється. Чи не так? Хоп! Хоп! Пр, пр. Що якщо так? Це змінить вашу ситуацію? Дідько, прокляття! Не змушуй мене посміхатися, нігер. Навіть як тільки ми знайшли ті трупи, ви вже готові здатися. Не варто злитися на моє бажання вижити. Я йду звідси. Негайно. Що? Але ми досі не знаємо. Не думай, що це неваж... неможливо. Е-е- Ти ідіот, сволота. Справді? Гниючий мрець на скелі. Відчинені двері. Хоча вони і померли, та вони залишилися тут. Ось сенс цього. Ви бачите, що тут сталося? Бачите чи ні? Якщо ці люди вибралися до моря так само, як і ми, то ці двері могли не відкритися для них. Можливо, тут було відчинено з самого початку. Не будь дурнем. Що? Справді? Замок легко відкривається зсередини. Якщо люди були ззовні, то вони не могли відчинити їх. Так, є інший вихід. Та що ти таке кажеш? Тут немає інших виходів. Ми усе перевірили.
Двері бувають не тільки у стінах. А? <laughs> Тепер бачите, люк заварили. І як же ми пройдемо? Хм, я гадав, що таке може статися. Е, ні, ті люди заварили цей люк спеціально? Е, навіщо вони це зробили? Спробуй подумати. А, та все ж ми йдемо туди. А, аго, що ти збираєшся робити? Проріжу отвір у ньому. Ні, зупинись! Що робитимеш, якщо звідти полізуть ті тварюки? Товсті не пролізуть. Ти тупий чи з'їхав з глузду? Його ж спеціально заварили. Дідько! Пш, не заважайте мені, і ти такий після цього. Хто ти такий? Вирішувати вам. Я усе те, що ви можете собі уявити. Хрусь, темніє. Що? Що відбувається? Бац, бах, стук, лайно, бац, бах-бах-бах, хрусь, уш, хрусь, бац. Ка! Шипи? Чого вони вилізли? Ні, тільки не це! Вони ростуть. Що тут, чорта забирай, забирай відбувається? Вони були там, заварені, тому і вилазять? Агов, це все твоя провина. Приведи тих двох, що на горі. Та так, так, що ти робиш? Я вже сказав, зваль... звалюю звідси. О, клац, ай, все буде добре. Так, тепер з нами усе буде добре. Не хвилюйся. А? Ка? Ви цілі? Біжіть за мною. Що за... Не знаю, але ти повинна піти зі мною. А, добре. А, чортівня, з такими темпами нас швидко об- облутає. Я, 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 малюче, тітонько. А, а, боляче, малюче, допоможіть мені, я вже йду, я тебе зніму звідти, зачекай, я, ні, віддай його. Кап, малюче, чому ми завжди такі безпорядні? Скажи мені, Шизуку, що мені робити? Бац! Відпусти Ліану! Я! Я! Що сталося? Хрусь, хрусь. Воно припинило рости. А? О, ти в порядку? Лише невеличкі порізи. О, ми в порядку. Добре. Прокляття, це ти винен, як нудно.